Доброго дня, шановне панство! Сьогодні таке невеличке відео. Хочу розповісти один такий секретик, свій секретик. Хто отримував у Бережнюків чи в інших фірмах, де посадковий матеріал із-за кордону, рослини, і, можливо, стикався з такою проблемою, як те, що рослина гарна, ми її садовимо, вона нібито росте. Ми думаємо, що вона укоріняється, тому не пускає вершки, а йде все у корінчики. А на другий чи на третій рік вона пропадає. Такі були проблеми і в мене. Я багато замовляла посадкового матеріалу голландського, польського. Я не розуміла причину. На жаль, інтернету ще не було, і дійти пораду, десь знайти пораду, я не знала, де це зробити. Тому я дійшла до всього своїм досвідом, ну і, звичайно, без скромності розуму. Так про що я? Ось зараз я вам покажу. Це гортензії, які я отримала від Бережнюків, я вже вам їх показувала. Ось ця пістрява гортензія, вона взагалі така красуня, що навіть передати важко, яка я задоволена. Так от, зараз я покажу, про що буде йти мова. Дивіться, я витягую її із горщика. І нам, як говорять, ось так, не порушуючи земляного кому, ось цього кореневої цієї системи, саджати. Ми так і саджаємо. Часто. Ну, можливо, ось так розпушимо. Це в лучшому випадку, ось так ми розпушимо корінчики. І все. На цьому ми вирішили, що вона буде рости. І вона дійсно росте. А далі, як я кажу, можливо, це не тільки я так, ну це мій вислів. Далі рослина з'їдає сама, сама себе. Чому? Ось я вам покажу. Дивіться, ось це все добриво. Ось воно. Я не знаю, чи видно, ну ось воно. Ось це тут скрізь добриво пролонгованої дії. Тобто воно діє не день і не два, а якийсь один сезон. Ось воно у коріннях. Ось, бачите? Ось це воно все у коріннях. Ось добриво. І ось воно росте до тих пір, поки це добриво діє. Це може бути рік, може воно сидіти і два. Далі добрива немає, тут закінчується. А воно, це коріння, шукає це добриво. В землі його немає. У вас чи в мене в землі нема цього добрива. І воно його шукає. Шукає воно Ось тут у себе. Далі не йде, бо далі нема цього добрива. Воно йому не цікаве. І тому ця рослина сидить до тих пір, ось вона їсть це добриво, в неї нема сили рости тут. Вона просто корінці. І коли ми <clears throat> витягуємо, вона пропадає, ми її витягуємо і не розуміємо, ось таким, яким комом її посадили, такий ком і є. Я маю на увазі зараз більше про кущі і про дерева. І все. І ось воно так і сидить. Тому що ми робимо? Не боїмося, що ми порушуємо цей земляний ком. Так, воно буде трошки довше приживатися. Але все оце ми змиваємо. Ми його вимочуємо, мочимо у воді, знімаємо з горщика, мочимо у воді і якомога більше, щоб оце коріння все намокло і його від землі струсити. Так, можна ось це добриво, у кого є бажання, ось це добриво можна кидати в ямку. Ось, бачите, воно тріснуло. Можете кидати в ямку, але не під саме корінь, а по бокам. Можливо, той, хто любить багато годувати свої рослини, скаже, що це не проблема. Я своїх рослин майже не годую. Тут гарна земля, чорна, ось я вам покажу. Ось, бачите, чорна темна земля. Земля тут гарна. Це новина, тому я тут рослин не годую. Єдине, що я це можу весною для старту селітру або мочовину. Все. Більше вони ростуть ось так, як ростуть. Якомога менше я даю хімії. Можу давати органіку. Ну це рідко, рідко. В основному це на троянди йде. Ось вам така проблема. Тому вимочуйте якомога більше, щоб ось саме цього добрива тут не було. У цьому шишка. І так само я зараз покажу ось цю гортензію. Це деревовидна гортензія, ось бачите? Ось тут навіть не потрібно показувати. Ось, ось, це все добриво. Ось, все це, ось ці. Все, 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 все. Ось. Тому все оце треба змивати. І тоді рослина почне рости. Гляньте, скільки є тут. Я якусь ось садила, я, здається, вейгелу, так під корнями отут просто жменя її була. Просто жменя цього добрива. Гляньте. Це все ось. Ось, купи. Подивіться, скільки. А ви в землі цю добрива не даєте. Ну, хто дає, це не стосується, якщо ви даєте. Я його не даю.
Ось приклад я вам зараз наведу із своєї ось верби. Верби. Приклад ось верба. Це верба теж була куплена у Бережнюків 2 роки назад. Поміняла вона ось третє місце. Взагалі, це верба плетюча. Вона дуже гарна мала бути. Я міняла три рази її місце. Результату не було. Ось тільки цей рік, з яку я її витягувала, така коріння і було. Такий просто жмут коріння. І тільки ось цей рік я її вимила, посадила. Вона літо майже сиділа без признаків життя. І тільки ось зараз, на осінь, вже десь середини літа, вона почала ось рости. Я вже бачу, що з неї буде толк. Ось таке сьогоднішнє відео. Кому буде цікаво, кому цікаво і кому буде корисним моє відео, я буду дуже рада. Це мій досвід. Ось подивіться, який у мене, яка конюшина гарнюня. Декоративна конюшина. Тому, кому цікавий мій досвід, я буду дуже рада. Всім дякую. Все буде Україна!